Watch ага, out, competitor is close. Uh -huh. Прикольно. Sorry. Усім привіт. Сьогодні граємо за кондуй, і ви подивіться мила. Вона мені завжди подобалась як персонаж, але у якісь моменти її послабили, і я якось зовсім перестав за неї грати. Та з початком 23 го сезону всі легенди класу підтримки стали дуже імбовими, тому зараз навіть хочеться частіше її обирати. Тож сьогодні я намагатимусь максимально ефективно використовувати її здібності і сподіваюсь, вам сподобається і ви лайкнете це відео, а також підписуйтесь, якщо ви тут вперше. Адже чим більше підписок, тим частіше виходитимуть відео. Також нагадаю про соцмережі, на які теж можна підписатись, де я публікую відео кожен день, тож всі посилання в описі під відео. А зараз усім приємного перегляду і починаємо. Oh, нарешті мені All -Star.

Кажуть, що я читер, бо одразу почав в нього стріляти. Ще за стіни. Куди він лізе там купа газу? Іду йду. Тут наче ще одні були. Вони угу. вже когось піднімають. Я поки пушку візьму тут. Вони тут! Вбили їхні щелчки! Вони тут! Вони тут! Підходьте сюди! Вони близько! Вони втрачені! Вони тут! Вони там! О, я бачу! Лас-Ландс, отримай! Війни щелчок вбитий. Таргет позначений. Ходу він втік вже. І ми не доженемо. Вийдете? Mm, no, ага. I think we Ультанути чи що? Бо зараз ще впадуть на нас. Hey, ну, don't. ще й ззаду. Ми вже вбив одного. <реку> Чуваки, то не вилазьте. Ті ззаду завадили, бляха Блін, ну це кінець. Уууу, я думав, я підірвусь на тій гранаті. Стає все веселіше. Мені це подобається. Ну, май же. Еще идут. А мне треба энергии. Бэлл Стар просто пушка. Они, а, вин в тик. Хэви тоже потребнее, дорачу. Блін, немає ніде. Energy, Це чувак, походу. Energy, <gunfire> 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 чувак, походу, катався просто туди-сюди. Блін, і у нього немає енергії. Візьму я дві цих. І під нами ще одні здається. Чувак, куди ти впав? От немає що робити. Так і хочу здохнути, мабуть. Чувак, я туди прошу, тільки не здохну. И им сюда идти Ого Они уже под нами Интересно сколько их там У, Ультанув. І добили. Я хочу впасти, але треба так, щоб ми одночасно з ним з різних боків, бо там двоє, походу. Коротяк. Може нашого ще встигнем підняти. <риклад> Аби тільки встигнути. Це останній речі Я втікти. Думаю, все вони бачать. Ух, я my жива. А ну, гляну, чи зможу я докинути туди? Він хоче портал поставити? Це було б добре. Не дуже той докидую. те, щоб швидше зарядилось. Що вже не треба? Мене теж у мене те, щоб та заряди. Побачимо, що з цього вийде. Останнє коло Я одразу кидаю ульту і... і-і-і і якось буде Let's go Та <плоти> випускайся! Є. Yeah. <laughs> блін, у мене чомусь пульта довго не випускалася. Я натискаю, воно все не вилітає, блін. Але нічого. У, непогано наче. Тут треба лайк поставити. Добре, я придумав. щоб точно не виходив ну як ви здохли а о я зараз підніму одразу тільки не виходь що затихли Тобі я хотів лайфлайн далеко. Ні, mm, у нас своєю шейлою шелу десь відвали. <говорю> Де ще хто? Бляха, у нас з двох сторін. Дай дрона. Дякую. Нашого ще не добили, може. Встигнемо підняти. Треба запустити. Чекай, я гляну хілки. І патрони, яких немає. Ой, он уже пришел. Показатель. Всех надо бываю.

И снова я не добил. И снова он втек. <реклама> Упс. Сховался, чи шо? Ну, чуваки.

Я чую из у всех боков. Чей, бабу? Да, да. О, нет, я сдулся. Откровенный <плодисмент> стал. Удивительный побег. Ой, я зараз теж впаду Ууу, навіть... Навіть поза зоною вона хилить. Прикольно. Він же не міг в обхід піти. Там зона вже болюча. Ну, добрый. Почекайте. Я только подавлюсь. Ну, напевно, тільки запустила їх. Сейчас give ще один. Start Закривай. Та чекайте, я хочу трошки нарватися. Вони сидять так тут, прикольно. Так що не тікайте. Ех, ну добре, почекаємо, поки вони між собою почнуть ковбаситись. Спробую я трошки познущатися. Верчимо цей арест про мужчин. Йому сюди бігти. Ну з гляньте. Де ми там сховались? Та ні, це знущання. Думав зробити епічний кінець, але вийшло щось, щось таке.